Праця на благо людей – так можна лаконічно охарактеризувати особливість професійної діяльності працівників соціальної сфери. У першу неділю листопада ці фахівці відзначають своє професійне свято.
На превеликий жаль, в цьому 22-му році такої роботи в нас було в рази більше. Важкої емоційної роботи, важкої роботи з сльозами, важкої роботи з горем, з розпачем. До нас приїхало багато людей, які пережили біду в цьому році. Серед них дуже багато діток. Ось, і нагодувати, обігріти їх – це було нашим, знаєте, таким обов'язком, обов'язком людей, да? Не соціальної служби, а обов'язком людей.
Чим опікуються працівники соціальної сфери? Перелік великий. Це і соціальний захист дітей, сімей та молоді, обслуговування одиноких непрацездатних громадян, збір документів та нарахування пільг та субсидій, оздоровлення пільгових категорій, соціальна підтримка ветеранів, людей з інвалідністю, пільговиків, пенсіонерів, безробітних, тимчасово переміщених осіб. Ця професія про гуманізм, співчуття, терпіння та віру в людей.
Я хочу побажати нам, щоб ми у 23-му році працювали в мирній Україні, ось, щоб ми переймалися питаннями мирного життя. Ось. Ну і зрозуміло, що нам ще треба трошечки так вдихнути, набратися сил, спокою, впевненості і тримати стрій.
Подякував Сергій Кузьменко і волонтерам, які теж постійно опікуються забезпеченням як тимчасово переміщених людей, так і наших військових.
Кожен олександрієць, ось, це найбільший волонтер, да, і всі ті центри, які в нас в місті працювали, і люди, які їх очолювали, я також висловлюю великий респект за те, що вони робили.
Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді передали планшети, які громада отримала від ЮНІСЕФ. Грамотами і подяками відзначили кращих представників соціальної сфери Олександрії, професіоналів, чиї справи через буденні рішення і вчинки роблять внесок у покращення життя людей.